Коли люди дізналися, що Ісус Христос вийшов на гору і сів, вони зібрали калік, сліпих, кульгавих, інакших, багатьох людей, які мали якісь потреби, які мали якісь проблеми, і проблеми також і тілесні. І вони пішли до Ісуса Христа на ту гору і поклали їх йому під ноги, каже сьогодні Євангеліє Добра новина. І цікаво, що сталося. Сталося так, що всіх, що поклали йому під ноги, всі вони були оздоровлені, і каже Євангеліє, що люди дуже дивувалися тому всьому, що відбувається. Насправді дуже коротенька історія, і виглядає все дуже просто. Однак не все так. Спробуй трішки подумати собі над сьогоднішнім Євангелієм і саме над цією історією оздоровлення перелічених осіб. Що сталося, чому вони оздоровилися?